Настанова, яку я собі найчастіше даю, звучить так: дозволь собі бути. Це означає, дозволь бути усім тим почуттям, що ти відчуваєш, усім тим думкам, які проходять, а дозволь бути всьому тому, що відбувається зовні, адже це ти його бачиш. Дозволь бути, але не перетворюйся ні на те почуття, не ставай рабою тих думок, не поринай повністю в те, що відбувається зовні. Спостерігай. Спостереження допомагає відбуватися трансформації. Адже світ – безперервний процес постійних змін. Коли ми хочемо щось зупинити, за щось схватитись, робимо перепону в цьому потоці змінності. І ця перепона якраз є нашою проблемою. Вміння спостерігати допомагає послабити цю хватку і продовжує процес змін. І відбувається трансформація. Щось закінчується, починається щось нове. Я вже років 15 викладаю спів. Останнім часом запитую, як я оцей принцип, про який я тільки що розповіла, можу використовувати у викладанні. Вчора я це побачила. До мене прийшла дівчина, почала співати і стала так жалітися, що в неї горло зажате. На що я несподівано для себе спонтанно дала відповідь, щоб вона продовжувала співати, нехай буде той зажим, просто хай вона за ним спостерігає. Хай спостерігає за тим, як вона співає, що там відбувається, як той зажим себе поводить і що відбувається далі. Вона дуже легко сприйняла цю пораду, просто почала далі співати, а я спостерігала за трансформацією. І голос змінився, але він змінився не тому, що я йому сказала не бути таким, який він є, а тому, що вона просто спостерігала за тим, що було, а все завжди змінюється. І зажим перейшов в інший стан. До кінця уроку вона вже співала так, що я просто не могла наслухатись. Слава Богу, що я її не почала вчити вокалу. Бо я би її почала вчити, вона би почала би копіювати мене, і в неї це могло би не вийти, що би її засмутило. А могло би вийти, і вона би звучала якось так вокально, але це не було б настільки гарно, наскільки вона вчора звучала. Відбулась трансформація. Все відбулося максимально природньо, правдиво, живо. Так воно і звучало. Вона просто витягла свій голос, своє звучання автентичне, і нічого кращого не може бути. Ніякий ідеальний вокал не порівняється з природнім, чесним звучанням. Це мене настільки надихнуло, що сьогодні я вже почала записувати відео, цикл таких міні-уроків під назвою «Дозволь собі звучати».